Напевно, всі знають про Аякс, але це не тільки охоронна система. В мене, наприклад, коли я наближаюсь до будинку, Аякс сповіщає про швидке зняття з охорони і вмикає освітлення на подвір'ї. Крім захисту від вторгнення та пожежних датчиків, це система автоматизації. Ви можете створювати ручні сценарії, керувати світлом, перекривати воду в разі затоплення, відчиняти ворота, регулювати опалення та багато іншого. Також Аякс виготовляє розумні вимикачі та розетки, які мають дуже гарний дизайн. І, до речі, любу вашу стару охоронну систему, навіть без заміни датчиків, можна переключити на Аякс. І новинка, нарешті буде відеоспостереження. Незабаром вийдуть в продаж перші камери від Аякс. І я думаю, це може стати гарною заміною систем, які є зараз на ринку. Напишіть в коментарях, як ви використовуєте Аякс, крім системи охорони. Можливо, комусь стане це цікавим.